Ворог не припиняє і штурмових дій, і спроб висадитись в острівній зоні. В основному це спроби біля Антонівських мостів автомобільного і залізничного. Наразі ворог проводить ротаційні заходи, намагаючись змінити той особовий склад, який є на декількох островах. Ворог має там певні спостережні пости, тому що позиції там збудувати і утримувати такі позиції доволі важко, тому контроль за островами він намагається здійснювати методом спостережних постів. І зараз спробував провести ротаційні заходи, але це були невдалі заходи, тому що ми потопили декілька таких транспортів, які везли цей особовий склад. Крім того, противник намагається налагодити логістику по воді, також застосовуючи плавзасоби, але здійснити цього не може, і вся логістика в нього йде через безпілотні літальні апарати методом скиду. Ми бачимо все, що відбувається на цих островах, завдаємо ворогові нищівних ударів, проте спроб він все ж таки не припиняє.